От що таке, що ми взагалі можна називати Україною, коли вже з'явився цей, цей термін, коли про, про це почали говорити? До жовтневого, перепрошую, не до жовтневого перевороту, а до повалення самодержавства, коли формальним володарем усієї держави був цар, Україною ми називаємо території, які заселені переважно українцями. І так, і так і тоді називали, тобто так планували в майбутньому об'єднати одну державу. Перед вами зараз карта України взагалі вже за третім універсалом, але якщо ви, якщо продивитися уважно саме на Чернігівщину, то можна побачити, що там незвичний трішки розподіл, як незвичний, етнічний склад населення, де українці більшість, є також у трьох із чотирьох повітів північних. Це до перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року проводились різноманітні дослідження. Я думаю, тут краще від мене знають про те, що ті терени частіше означалися, часто означалися українцями, але перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року трішки інше зафіксував. І, власне кажучи, будь ласка, наступний формат, наступний слайд. Перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року дав на руки такі, ну, статистичні дані, якими можна було оперувати і у волосному, повітовому, губернському розділі. Після Першої російської революції у Росії багатьом вже ставало теж зрозуміло, що треба щось робити із державою, треба її якось реформувати. Багатьох теж зрозуміло, і в тому числі, до речі, для більшовицького керівництва, про те, що національний чинник буде одним із ключових. І от, наприклад, коли було безліч різних проєктів реформування Російської імперії після Першої революції, одним із них був проєкт російського вченого Фортунатова, який пропонував всю Росію розділити на шістнадцять штатів і в основу покласти етнічно, він тоді це, звичайно, говорив як мовний, етнічно-економічний чинник. От серед шістнадцяти штатів мало було, мало бути три українських, де українці становили більшість, ну, хіба що за винятком деяких територій Новоросійського штату, а от малоросійський, так званий, і південно-західний цілковито складалися із українців і вже в повітовому розрізі. Тобто ми тут бачимо Чернігівщину в складі малоросійського штата без чотирьох повітів північних, але з Путивльським повітом, який на той час входив не до Чернігівської, а до Курської, ой, перепрошую, Курської, здається, губернії, якщо не помиляюсь, так. Тобто, чому це важливо знати і згадувати цей проєкт? Та тому, що товариш Ленін, саме який теж Багато чого звертав увагу на національне питання, як я сказав, він теж думав, як в майбутньому облаштувати, так би мовити, Росію, тобто як, і він прочитав уважно проєкт Фортунатова, погодився з ним, але при цьому сказав, національностям давати по мінімуму. Тобто, якщо можна, десь щось відкусити від цього суцільної території, заселеної тим чи іншим етносом, і в першу чергу, зрозуміло, це йшлося про Україну. Давайте далі. Отут, власне кажучи, чим цікавий цей проєкт, тому що цей проєкт уже, ну, це не проєкт, перепрошую, це карта, на якій зображено пропозиція, пропозиція Центральної Ради по територіальному представництву від різних губерній у складі Української Центральної Ради. І видно, на карті видно сім губерній, де по чотири представника, чотири губернії, де по три представника і так далі. Кількість представників варіювалась в залежності від того, яка частка цієї губернії мала увійти до складу України в майбутньому. І, а чо, чому я хотів би процитувати те, що ми часом забуваємо, що коли Михайло Другий відрікався отримати владу від Миколи, перепрошую, коли Михайло відріка-, відмовлявся отримати владу від Миколи Другого, то він сказав, що ухвалив я тверде рішення в тому лише випадку прийняти верховну владу, якщо такою буде воля великого народу нашому, якому належить всенародним голосуванням через своїх представників у установчих зборах установити спосіб правління і основні закони держави російської. Але народ був не один, і в Україні якраз фактично волю народу почала вира-, відображати Центральна Рада, що було підтверджено всеукраїнським і селянським, і військовим з'їздом, і навіть першим з'їздом Рад, який відбувся в Києві і в якому повністю Центральна Рада здобула перемогу. І, будь ласка, далі. Центральна Рада планувала зробити українськими губ-, територію України всі губернії з української більшості і, відповідно, Чернігівську планувала в майбутньому без чотирьох повітів. Але почалася Брестський мирний договір призвів геть до іншої ситуації, ви знаєте, і саме в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, саме на Чернігівщині, на Курщині найдалі просунулися українсько-німецькі війська, і фактично не лише вся Чернігівщина війшла до складу, вся Чернігівська губернія війшла до складу Української держави, а і деякі інші. І території, будь ласка, наступний слайд, там цікавий такий Бачимо, що як у постановою чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, як цією постановою, власне кажучи, було долучено вже офіційно, бо контролювалося і до того, судові справи були і до того, але саме до Чернігівської губернії було долучено Гомельський повіт Могилівської губернії, Путивльський, Рильський Курської губернії. Тобто Чернігівська губернія за української держави дуже так розширилась і, власне кажучи, на, саме на цю територію планували свою владу, коли вже почали боротися з Україною, і більшовицька Україна вважала цю територію теж своєю. Будь ласка, далі. Але справа в тому, що коли більшовицька Україна почала захоплювати, коли більшовики під маркою радянської України почали захоплювати всі території, то спочатку планувалося і вся Чернігівщина, і навіть Білогородщина, все це мало бути на теренах України. Але, на жаль, ситуація там змінилася, і спочатку було видано наказ про повернення до дореволюційного губернського розмежування, і з яким були змушені погодитися, власне кажучи, у Харкові, і за яким Путивльський повіт повертався до складу Росії. А потім уже спеціальним рішенням була створена губер... Гомельська губернія Росії, тоді вона була в складі Росії, до складу якої було передано чотири повіти, власне кажучи, Чернігівської губернії. Оці чотири повіти, за, за них начебто не дуже сильно і змагалася Україна, але забираючи чотири повіти Чернігівської губернії, радянська Росія нічого не віддала, жодного повіту з етнічною більшістю українців не віддала. Потім, на відміну від інших теренів України, де протягом тисяча дев'ятсот двадцять третього — двадцять п'ятого років тривали дуже такі великі суперечки за кордон, насамперед за Слобожанщину і за Східний Донбас, коли працювала радянсько, радянська російсько-українська комісія у двадцять четвертому році, то єдине, що не було предметом суперечок, це перехід Путивльського повіту до складу радянської України, бо, власне кажучи, він надто вже врізався у територію радянської України. Щоправда, саме на території цього повіту згодом було створено, як ви, мабуть, знаєте, Путивльський російський національний район. І все це узаконено було шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року постановою Президії Це Ве Ка Ес Ер Ес Ер. Деякі косметичні зміни ще були у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, але Ні одна зміна, ні інша не пройшла належної ратифікації у, на Всеукраїнському з'їзді рад, як це малося відбутися, але тим не менш згодом в конституціях було закріплено там територіальний поділ, обласний поділ, і ці території вже, звичайно, належали Україні, і ті, які були в Росії, належали відповідно Росії. Тобто почина... сучасний кордон, державний кордон було встановлено фактично у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках, спочатку як республіканський, а в повоєнний період, зрозуміло, він став міждержавним. Дякую за увагу.
Дозвольте питання. А чому не було компенсації Андрії, повіти Тамані, Таманська округа, яка до двадцять восьмого року фактично належала Україні?
Таманська округа ніколи не входила до складу України. Бросьте це казати, це абсолютно неправда.
Неправда, а національна територіальна автономія Тамань.
Національні, національні, так, на території Північного Кавказу було тридцять сім районів з українською більшістю, на території Східної Слобожанщини було двадцять шість районів з українською більшістю, там здійснювалася справді українізація, але адміністративно вони ніколи до території радянської України не входили.